Ось що стається, коли неправильно користуватись пісочницею. Коли бахкати, саморези лопають. Коли нормально не відкриваєш такого, а кидаєш пісочницю, саморези лопають. Рік прокористувались і кажуть, приїжджай, роби, бо ви неправильно зробили. Так, ремонт закінчено, все поремонтував. Правильно, легенько раз. Відкрили. Не гепати, не брахкати. І буде воно служити. Раз. І закрили. Ну воно, бачите, зараз нема дирочки всередині. Я робив два сантиметри було. А зараз туго після зими. Літо зараз висушить, знову буде дирка.